Якщо у вас гарно вродив перець в цьому році, як в мене, беремо червоний, відкладаємо на аджику, хай він в'ялиться. А ось такий наполовину червоний, зелений, який вже побілів, ми будемо квасити. Для цього нам потрібна ємність, листя хрону, далі листя смородини. Наступне це зонтики кріпцю. Бажано вибирати, які ще такі трошки світлого кольору. Можна, звичайно, і такі. Кріпцю багато не буває. Далі робимо розсіл. На 3 літри водички 6 ложок солі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо треба буде водички, ми ще одну партію розведемо. Гарно слідкуємо, помішуємо, щоб розтворилася вся сіль. Далі ось такою колюшкою ми весь перець мусимо проколоти. Беремо по кожній поперчинці, колемо і кидаємо сюди. Це можна замінити голкою, зубочисткою, тільки вже тоді обов'язково потрібно рукавички, щоб сік не потрапив на руки, бо він дуже-дуже важко його відмити. Ось так ми накололи. Далі заливаємо нашим розсолом. Наступне лавровий листочок. Далі часник. Я отак просто розрізаю. Потрібно, а може не потрібно. Накриваємо кришкою. Далі притискаємо камінцем і на 10-14 днів. Далі ставимо в темне місце кімнатної температури. Ні в якому разі не контактуємо голими руками з розсолом. Працюємо тільки в рукавичках і паличкою. Ну, бажано один раз або два перемішати. Я просто це все накриваю кришкою. І через 10-12 днів буде наступне відео, що далі робити.